В місті почастішали факти шахрайства. Додому до літніх людей під виглядом соціальних працівників приходять жінки та обманним шляхом виманюють у пенсіонерів гроші.
Возможно только на уровне того, как все контролирующие инстанции, начиная от кабинета министров,
Приводи традиційні – або обмін старих грошей на нові, або нібито соціальна допомога. За останній тиждень в Нікополі 4 подібних випадки.
совершает, если
Жертви – люди 1929-32 років народження.
то есть при возможно только на уровне того, как государство никаких обменов денег никогда не производило, не производит.
Шахраї наміняли в них від 10 до 25 тисяч гривень.
И в перспективе этого не планируется. Никаких обменов старых купюр на новые. Значит, что касается помощи от собезов, все это дело производится только через сами организации, через кассы. Никакие социальные работники деньги на дом не носят. Фактически в этих случаях ну, мошенники рассчитывают только на удачу, и люди сами ее им предоставляют в руки. Которые их употребляли, то они достаточно...
Підозрювані жінки, на вигляд їм 30-35 років, волосся фарбоване, з сивиною, світло-каштанове. Зріст 160-165 сантиметрів, на циганок не схожі.
Один человек. Вопрос, я знаю, да. Вопрос в том, что
Популярним видом шахрайства залишається й телефонне. Шахраї продовжують ним користуватися, довірливі громадяни продовжують відсилати їм гроші. Схема шахрайства тут теж традиційна.
звонят мошенники и говорят о том, что сын попал, сын, дочь, там кто-то из родственников, близких попал в милицию, представляются следователями, оперативными сотрудниками, и для решения вопроса, для непривлечения к уголовной ответственности родственника необходимо перечислить на определенный банковский счет различные суммы.
Суми, які довірливі громадяни втратили через телефонних шахраїв, пристойні від 5 до 20 тисяч гривень. А от відшукати таких шахраїв майже неможливо, вони дзвонять з інших областей, а банківські рахунки оформлюють на людей без постійного місця проживання. Тож будьте обачні, коли відповідаєте на дзвінок.